Всем привет! Следующий этап, скажем, ремонта, модернізації, усовершенствования, як його так не можна назвати, це буде знімемо тормоза, ще раз провіримо. Хто знає, то вони постійно клинять, постійно там закусі їх ще знімемо, подивимося, подивилися, як люди в інтернеті роблять, в Ютубі. Ну, то есть проблема ця актуальна. Подивимося, ще раз провіримо ті накладки, хоча їх кожен год ми туди лазимо. Плюс до цього хочемо переробити педаль сцеплення, щоб вона отут боком не стояла, не терла. І самий головний нюанс — це коли вижимаємо сцеплення, заразом і вижимається педаль тормозів. Тобто отам втулка та де вона? Отам, ну, далі я покажу. Ось зараз, кстати, ось оця втулка, будемо таку ставити. Це самі виточили, не ми її придумали. На Ютубі вже багато там відео є. Та й в продажі вони, по-моєму, на МТЗОК теж є. Ну, брат виточив сам. В принципі, нічого тут такого, втулка і два подшипника. Подшипники отакі купив. Будемо ставити її. Також поміняємо цю мембрану на блокировку і в дальнейшем переробимо на воздух. Це теж ремкомплект. Ну, це зараз задача така, скажем, одріжемо ту втулку, яка є на тягі педалі, переваримо цю педаль, подивимося, як воно там буде получатися. Зараз знімаю колесо, піддонкрачуємо, знімаємо колесо. Трохи нам тут неудобно, ресивер стоїть. Ну, я думаю, ресивер може не прийдеться знімати. Знімемо колесо, і там вже буде доступ і до блокировки, і до тормозів. Далі покажу. Так, в общем, витягнув цю тягу, педаль, так скажем. Ну, еле зняв її. Во-первых, що там воно все пилякою забите. І во-вторых, ну, де сама педаль, видно, є выработка на валу вже, а тут сидить вона плотно на цій часті, де тормоза. В общем, що по цій педалі? Як видно, все в пиляки забито. Є тут і смазка, вон видно, воно мазалося. Ну, як на мене, в некоторых ситуаціях, в некоторых случаях лучше його не мазати, тому що ця смазка, воно ще хуже дає. Воно набивається там пилякою і йде выработка. Яка задача? Зараз очистю, обрізати. Оце все обрізаємо і на місто нього приварюємо Оцей ролик, так його назовемо, чи як його назвати правильно. Ну і там зараз перевіримо вал, як він буде на вал вдіватися. Так, колесо вже на місці. Ну, це не того, що вже зробили і встановили. Ні. Тут, щоб треба зробити, тут треба ось що розібрати. В общем, як я й казав, выработка на валу була. Ну що, прийшлось наварювати, протачувати і витягувати вал. З тої сторони витягнути вал, щоб підлізти тут розштопорити. Ну, це тут скільки кучу тяг треба відкрутити. В общем, без сняття колеса не обійшлося. Вал проточили. Зараз я назад будемо встановлювати і вже заразом обслужуємо тормоза з цієї сторони. Передивилися їх, і диски, накладки ті. В общем, соберемо вже цю сторону і далі будемо робити з тої сторони. В общем, вал вже на своєму місці, проточений, все підігнано, вставили. Правда, не так це просто було, як кажеться. Вал витягували на цю сторону, і він так плотненько виходив. Именно коли виходив той край. Получається, та сторона, коли вже отут в ванні була, вона так плотненько виходила. Ну, я думав, там може грязь або ще щось. В общем, витягнули, на станок поставили, побачили, що той край, де вдівається педаль, буквально ота часть, де виходить з ванни, вона трохи підігнута. Ну, не критично. Думаємо, хай вже що йому робити, назад поставимо, все буде воно робити далі. Наварили, проточили, діаметр, виходить, увеличився, почав сюди вставляти, сюди він не влазить. Тому що із-за того і іскривлення, виходить, трохи він зайшов і далі він не йде. Вал то вже проточений, товше став. Що ми робимо? Надо вдівати з тої сторони, щоб минути оту зігнуту часть вала, той край. Получається, отсюда вставити немає можливості, бо буквально 3 см мішає диск. Що ми робимо? Ставимо той скат назад, цей піддомкрачуємо, знімаємо, вставили вал, назад вставляємо скат. Знімаємо цей скат, щоб в дальнейшем зараз повдівати тут педалі, тормоза, все це назад поставити. Ну, отак от як то виходить, не так просто, як хотілося би. Так що, хто буде робити, подумайте, надо воно чи не надо. Ну, це таке, це все робиться, це все ерунда. День слідущий. В общем, ця сторона обслужена. Вже все поставили на міста, провірили накладки. В принципі, там все порядок, їх недавно міняли. За це время относительно вони вроде би не клинили, ну, а взагалі проблема з цими тормозами є. Вже що ми там і підтирали, і підбирали диски, ну все одно клинять. Зараз трохи витягнули шланги, бо вони там були, тут йшли і постійно Не тормоза не підведеш, не отрегулюєш, вони все тут мішали. Зараз їх отут заведемо, їх підуть вони так поверху. Я думаю, нічого страшного, вони там не перетруться. Зараз попідв'язуємо і будемо ставити колесо і переходити до той сторони. Собственно, почти, скажем, готовий результат. Ну, сварку не захотів сюди тягнути до трактора в ангар, щоб по місту прихвачувати. Приходилось ходити в гараж, з третього разу вийшло. Прийшлось на 1,5 сантиметра укоротити тягу, тому що изначально не укоротив, одрізав прямо під сваркою. Ну, прийшлось укоротити за те, що діаметр цього, скажем, проточки цієї більший. Ну, зараз обварив. В принципі, все вийшло як надо. І, в принципі, получилось так, як надо. Посередині, по центру стоїть педаль. Я думаю, буде нормально. Може, щось підложимо, щоб вона це не стукала в дальнейшем під цю тягу педалі. Ну, а так, в принципі, стало все нормально. Все легенько ходить, вал стоїть на місці, не дергається. Ну і вже готовий результат. Все вже на місці. Сцеплення, тягу треба ще буде трошки підрепетувати, то вже потім, в принципі, все вроде бы нормально тут стало так, як должно бути. Пришлось удлинить трохи цей пальчик, який на пружинку, тому що той длины пальця не хватало. Щось, получается, пружинка слаба, не, ну, скажем, не нажата була. Хоча все стало так, як должно бути. Расстояние, скажем, от центра вала і до педалі одинакове, як було до цього, таке й осталося. Просто те, що я казав, що треба вирізати за счет цього діаметра втулки. Ну, а пружина щось була слаба. Ну, трохи удлінив її, пальчик цей. Тим самим дужче піджав пружину. Зараз, в принципі, все вроде бы нормально. Ну, далі воно в роботі покаже. Я думаю, все буде нормально. Осталося ще підкрутити тормоза, отрегулювати і, в принципі, все. Будемо ставити колесо. Поки я тут з рычагом возився, переварював, батько перебрав тормоза. В принципі, по тормозам ми нічого не робили, я так і не показував, тому що їх просто почистили від грязі, яка там була, і наложили нові смазки. Накладки там нові були, їх недавно міняли. В принципі, переміряли ті зазори, вроде бы все нормально. Ну, не знаю, проблема не тільки у нас з цими тормозами, вони клинять вічно. Не знаю, подивимося, що далі з ними робити. І перебрав блокировку, мембрану, ну, вже викинув, була порвана мембрана, поставив нову мембрану, я її показував. Всі уплотнительні кольця поміняв, все поставив назад. Далі в планах зробити блокировку, включення блокировки на пневмо.
Щоб ізбавитися від той мазути. Воно на зараз видно все в мазуті там, тому що то шланга лопне, то ще щось. От блокировки. Вона у нас в останнє время була от заглушена. Це шланга йде яка сюди, тому що мембрана була порвана, ми її заглушили і зараз замінили, будемо робити пневмо. Ну і так, в принципі, вроде би нічого такого сложного, якщо не витягувати вал. Якщо вал прийдеться витягувати, протачувати, або міняти вал, тоді вже трошки буде сложніше. А так, в принципі, относительно за день можна зробити. У нас трошки це зайняло більше времени, тому що перетачували вал. Ну і так свої проблеми. Поэтому робили, скажімо, не спеша. Ну, на цьому все. Зараз ставляємо колесо. Там далі в роботі продивимося сцеплення, як себе веде. Я думаю, вже буде набагато лучше, не буде там черкатися, клинить воно. Тому що трошки воно. Ну, сцеплення треба буде підрегулювати, бо щось воно. Бо трохи воно це їдеш, вижимаєш сцеплення, педалі тормозів дергається, в цей момент срабатує жабка на тормоза. І коли один раз чи два рази їхав за трактором, трактор з прицепи гружений на світофорі, поки він оце тронеться, поки розгониться. І непонятно, їдеш раз за разом, вроде би трактор розганяється, і в той же момент загораються тормоза, і не поймеш, чи він тормозить, чи він розганяється. Поэтому переробили, вже воно тут дергатися не буде. Я думаю, подшипника цього хватить надовго. Ну, а якщо ні, то його не важко поміняти. Все одно кожний год, а то два рази в год лазимо до цих тормозів. Так що така переработка. В принципі, багато хто вже цю переработку робить. Ну, относительно непогано, я думаю, вона буде ходити лучше, ніж ота заводський варіант.